채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트!
아파트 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 어허 어허 아파트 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 어허 어허.
Термометр Галілея. Прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки – поплавці. До кожного такого поплавця прикріплена знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. У залежності від розміру термометра кількість поплавців усередині буває від 3 до 11. Прилад названо на честь італійського фізика, астронома і математика Галілео Галілея, який у 1592 році винайшов термоскоп, що став прабатьком всіх термометрів. Згідно з одними джерелами, сам Галілей мав дуже непрямий стосунок до створення цього приладу. За іншими даними, авторство належить саме Галілео. Поплавці по-різному наповнені забарвленою у різний колір рідиною так, що їхня середня густина відрізняється. Найменша густина у верхнього, найбільша у нижнього, але у всіх близька до густини води, у якій вони знаходяться, і відрізняється від неї незначно. Зі зниженням температури повітря в приміщенні, відповідно знижується температура води в посудині. Вода стискається і густина її стає більшою. Відомо, згідно із законом Архімеда, що тіла, густина яких менша за густину рідини, у яких вони знаходяться, спливають в ній. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується і поплавці піднімаються вгору. Один за одним при підвищенні опускаються. Такий ефект досягається за рахунок високої точності виготовлення термометрів. Всі кульки поплавці калібруються по температурі спливання з точністю до 0,4 градуса. Діапазон температур, що вимірюються термометром, знаходяться в зоні кімнатних температур 16-28 градусів. Крок визначення 1 градус. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, котрий піднявся вгору. В даний час термометр несе у собі лише естетичну цінність, як цікавий предмет інтер'єру.